Взяла старі дідові карти. От дивіться, яка краса. Ну, от як, як можна не любуватися такою красою? Дивіться, що значить чехол тільки, да? Це ж кожа. І дивіться, як гарно зроблено. Це кожа. Це ж тільки сказати, як, як, яка майстерність. Це дідові карти. І це дідові карти. Зараз будемо дивитися на ваші відносини. Давайте двома розкладами. Задумуйте перший розклад, задумуйте другий. На ваші відносини. Іменно на любов, кохання, що вас чекає. Дивимося. По сім карт. Задумуйте, мої ластівочки, соколики. Це і для соколиків, і для ластівочок. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Другий розклад. Що вас чекає? Оце зараз подивлюсь і буду зайнята. У мене дві чистки сьогодні зранку було. Трошки заморилась, діагностики були. І зараз приїхали з Харкова з дітками. Дуже мене упросили, упросили. Буду працювати з ними. Переляк сильний. Там діток проблемка така, що дітки впісюються. Да? Оце дає, дає Харків бідний, дає те, що оці такі сусіди, я не знаю, як їх сказати, матюком не скажу, бо заблокують. Негарні сусіди, оці такі нам страшні дні і ночі роблять, і, і дітки поперелякані. Ну, буду лікувати. <clears throat> Два дня і все добре буде. Можна, можна записатися, щоб до мене діток привезти. Ну, в цьому місяці ні, на травень місяць, бо я і так уже, ну, упросили мене, дівчата, упросили мене, щоб я цих діток взяла, бо мені жалко, двоє діток, братики, сестричка, і перелякані, впісюються, то допоможу. Два дня, все пройде. Попрацюю з ними. Так, давайте відносини. Перший розклад, другий розклад. Просто я вам що хочу сказати, що буду не на зв'язку, бо буду зараз бігти через дванадцять, п'ятнадцять хвилин, буду з дітками працювати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Задумали ваші відносини, ваші відносини. Так, перший розклад. Так, дівчата, соколики, ластівочки, дуже багато неправди бачу. Тут, вроді, як він і допомагає, подарунки дарує, сім'ю любить. Бачите, але ж є тут певні прегради, що ви дуже ругаєтеся. Бачите, може бути, що негатив. Вон, е, собаки розтерзують, е, бачите, кабана. Це говорить про те, що є тут у відносинах негатив. І через те ось ваша пара, ось бачите, пара, е, Показано, що обман, пустота є. От тут треба дивитися по негативу. Да, тут кохання є, все. Але ж це тут більше ще й показано сімейних. Ну, не, не все правда. Багато негатива і багато обмана. Будьте обережні. Тут треба дивитися діагностикою. Діагностикою, щоб виясняти. Давайте ці карти подивимося. Цей розклад. А бачите, цей розклад уже зовсім інший. Тут показано король благородний, показано, що воєнний. Це в кого чоловіки або кохані воєнні. Да, ситуація напряжена, але ж восьмерка говорить про крупний розговор. Ну, тут в даному випадку, раз вони воєнні, <laughs> мої коти балуються, раз вони воєнні, тут ну, щось серйозне вони будуть робити по своїх справах, серйозні, але ви не переживайте, бачите, й хлопоти, тут добре все вийде. Хоча буде така обстановка дуже напряжена в їхніх справах, бо вони воєнні. А так, зустріч все одно буде. Ось дама ви, і ось зустріч, ось він приїде. Може, ви поїдете, може він приїде до вас. Буде зустріч. Тут гарніша, лучша, просто трошечки небезпека в нього там. Але по коханню, що стосується, тут гарно. А тут в першому розкладі побачила негатив і побачила, якась є неправда. Так що будьте обережні. Я вас обіймаю. До зустрічі. Ну, десь дві годинки я буду не на зв'язку. Бо серйозна робота. Дітки, це святе, треба працювати і допомогти. Хай все буде добре.